Пан Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, політичний оглядач, ви всі його чудово знаєте. Радий бачити, пане Дмитре. Добрий день.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами. Пане Дмитре, хотілося б у вас запитати, звичайно, про інформацію, яка зринає на рахунок, або ні, на рахунок, це неправильно, щодо персоналії пана Залужного. Звільнили, не звільнили. Вчора там всі телеграм-канали волали, ніби востаннє, коли писали про навипередки про те і змагалися в своїх джерелах. І от, зрештою, цю суперечку завершив прес-секретар президента, який сказав про те, що президент не звільняв Залужного. Крапка. Але є ще дуже багато простору для різного роду побудування, да, версій. От ви для себе які зробили висновки після вчорашнього дня і вже в кінець сьогоднішнього, коли ми говоримо про ось цю тему відставки Залужного?
Ну, по-перше, пане Юрію, дякую за запрошення. А по-друге, давайте говорити про те, що було дійсно вирішено кадрове питання, але не звільнення Залужного. А відповідно, давайте говорити про те, що кого саме просували в інформаційних повідомленнях на місце Залужного. Буданова. На мою думку, питання з Будановим було вирішено. Саме це питання. Причому я підкреслю, що це не перша вже спроба, скажімо так, перемістити Буданова з одного крісла в інше крісло. Ви пам'ятаєте, свого часу навіть кидалася теза щодо можливості, власне, того, що Буданов очолить Міністерство оборони України. Ба більше того, Арахамія виходив і робив відповідні заяви з приводу того, що можуть бути зміни в відповідно законодавстві. Потім були, скажімо, спроби перемістити Буданова на Службу безпеки України і, відповідно, спроби дискредитувати цю надважливу інституцію українського сектору оборони, але менше з тим. Теж ми наразі можемо, скажімо так, говорити вже як про факт такий, що стався. Основна кандидатура, яка висувалася на місце ймовірного правонаступника Залужного, це саме Буданов. І замірялися відповідно настрої не стільки в українському суспільстві, як відповідна реакція наших західних партнерів. Ну, я так розумію, що реакція західних партнерів була вкрай категорично негативною. Це основні висновки, які ми можемо зробити. Друге, відповідно, що намагалися проміряти градус українського суспільства і відповідні реакції як українського суспільства, так і міжнародної спільноти з приводу можливих кадрових рішень, а саме усунення з посади Залужного. Інше питання, що, ну, скажімо так, Сам характер мені досить цікавий, бо вирішувалося, пане Юрію і шановне товариство, декілька питань одночасно. Ви подивіться, хто джерела інформації. Люди наближені до певної політичної партії, правильно? Тобто, фактично, вкидаючи інформацію про можливість відставки Залужного або відставку як таку, а потім відповідне спростування з вуст прес-секретаря президента України, фактично дискредитувалася сама політична сила і ті люди, які її представляють. Тобто виконувалося декілька завдань одночасно. А. Мірялася температура суспільства на можливі кадрові рішення, відповідно, дивилися щодо можливості, я ще раз підкреслю, заміни Залужного на Буданова. І третя – це відповідна дискредитація так званих лідерів громадських думок, ну, відповідно, політичної партії, яка за цим стоїть. Чи буде відставка Залужного? Ні, я скептично ставлюся до цієї тези. Але що мене найбільш непокоїть, пане Юрію, і про це ми будемо говорити, про що ніхто не говорить, на жаль, про те, що теза щодо можливості змін у військово-політичному керівництві якось дивним чином співпадає з тими тезами, які ще були озвучені 24 січня російським політичним провідом на момент збиття Іл-76. Я нагадаю, тоді заступник секретаря Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв назвав збиття Іл-76 результатом внутрішньополітичної боротьби еліт всередині самої України. От вам, пане Юрію, про що ніхто нічого не говорить. Варто говорити про те, що сам факт збиття Іл-76, крім власне намагань дискредитувати Україну, заблокувати характер військово-технічної допомоги, відповідно заблокувати обмін військовополоненими, мав на меті ще і створення штучної ситуації, штучного розколу в військово-політичному керівництві. Тобто, на думку росіян, вся відповідальність за збиття Іл-76 мала лягти відповідно на головкома Збройних сил України. Таким чином, начебто, було прийнято рішення про збиття цього Іл-76, а сам факт збиття блокував відповідно обмін військовополонених, що є чутливою темою для президента України. Так от мені поясніть мені, будь ласка, тиждень всі коментують ситуацію з Іл-76. Є державницькі інституції на кшталт Центру протидії дезінформації при РНБО, при Мінкульті, є нарешті Головне управління розвідки Міністерства оборони. Чому за тиждень фактично подальші сценарії дій українського військово-політичного провіду співпадає, власне, з російським баченням ситуації? Тиждень часу. Невже не вистачило головному управлінню розвідки проаналізувати ті зовнішні виклики, які стояли, і, відповідно, вийти з певними пропозиціями до і Офісу президента, і президента в моменті можливих протидій російського сценарію. Ще раз підкреслю, 24 число прозвучали ці тези. І ми бачимо наразі 29 числа інформаційна атака з приводу можливих кадрових рішень щодо усунення з посади Залужного. Це недолугість, непрофесіоналізм, некомпетентність. Погодьтеся, тут вже не варто вибирати якихось, знаєте, езопову мову для того, щоб коментувати ці провали Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тиждень часу і, вибачте, фактично потім представник, прес-секретар президента спростовує наративи про те, що військово-політичному керівництві немає штучного розколу і взагалі всі ці інформації щодо відставки Залужного абсолютно, ну, скажімо так, абсолютно не відповідають дійсності.
Пане Дмитре, я просто не знаю навіть, що тут додати, якщо чесно.
А додавати нічого не треба.
Лише можу уточнити. Ну так, вочевидь, да, насправді. Дякую, що розклали це все по поличкам для нас. Але дозвольте ось таке поточнення.
Прошу.
В найближчій перспективі, чи можлива відставка Залужного? І от зрештою, наші міжнародні партнери, вони наскільки зациклені саме на персоналі Залужного? Наскільки ймовірна, можлива, я не знаю, відставка може повпливати не тільки там на ситуацію на полі бою або, можливо, там на настрої українського суспільства, але й на відносини України з нашими партнерами?
Давайте говорити, питання не в Залужному, як такому. Я навіть процитую, здається, президент говорив, не створюйте собі куміри, правильно? Мова йде про наявність розбіжностей в військово-політичному керівництві країни, яка протистоїть російській агресії.
Так є насправді.
Це досить серйозні виклики, в першу чергу, для наших західних партнерів і, відповідно, Збройних сил України, сектору оборони в цілому. Питання не стоїть в персоналі самого Залужного. Да навіть той самий Сирський, якщо би був, відставка головнокомандуючого свідчить про відповідні розбіжності того, що немає єдиної лінії протистояння російській агресії. Оце основні виклики. Пане Юрій, не зациклюємося на Залужному, назвемо його взагалі персоною X, містером X. Основне питання, яке стоїть перед західними партнерами, а що робити далі, якщо немає єдності військово-політичному керівництві? Відповідно, немає чіткого розуміння подальших дій протистояння російській агресії. От про що питання стоїть. І так само західні партнери прекрасно розуміють, що питання не в самому Залужному, а в тих тенденціях, відповідно, які складаються, коли є фактичне протистояння по лінії військового і політичного керівництва країні, якій, відповідно, весь західний світ допомагає в моменті протидії зовнішній агресії.
Угу.
Я вже не кажу про те, що, пане Юрію, це деморалізує українське суспільство і українську армію, бо нагадує події сторічної давнини. Розстріл Болбочана, одного з найбільш талановитих полководців Української Народної Республіки. Причому один в один політичні якісь інтриги між Петлюрою і Болбочаном, і, відповідно, вибачте, аналогічно зараз та сама ситуація переноситься вже на наші часи, і ми бачимо знов-таки відсутність єдності в моменті протидії російській агресії. Оце непокоїть і українське суспільство, і, відповідно, західних партнерів, а не персоналії. І, відповідно, всі зусилля західних партнерів, щоб утримати ситуацію під контролем.
Пане Дмитре, я щиро дякую вам за те, що ви знаходите час для нас роз'яснювати професійно, аналізувати поточну ситуацію.
Так, прошу.
Спасибі за спільний ефір. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую за цей коментар.
Дякую вам. Дякую.